У цьому випуску розглянемо заповнення авансового звіту про видачу коштів на госпотреби. Закон номер 2888 вніс зміни до порядку та правил складання авансового звіту ще з 1 квітня 2023 року. Втім, оновлена форма самого авансового звіту з'явилася трохи пізніше, у травні, завдяки появі наказу Мінфіну номер 239, який у свою чергу запрацював із 13 липня 2023 року. Отже, при складанні авансових звітів у випадках, передбачених Податковим кодексом, починаючи із 13 липня, слід орієнтуватися на нову редакцію цього документу. Розглянемо головні правила заповнення звіту, коли підзвітні кошти видавалися на госпотреби. Нагадаємо, що випадки подання звіту згадуються у підпункті 179.4 Податкового кодексу. Так, згідно із підпунктом А, підставою для подання звіту є наявність оподаткованого доходу, що у випадку із видачею коштів на госпотреби може виникнути переважно у разі несвоєчасного звітування. Згідно з підпунктом Б, ще однією підставою для складання звіту є використання платником податку готівки понад суму добових витрат, виключаючи отриману із застосуванням платіжних інструментів. Отже, коли видача коштів на госпотреби, по-перше, не пов'язана із відрядженням, по-друге, здійснюється у готівковій формі, в тому числі шляхом зняття готівки із платіжної картки, подання звіту буде обов'язковим. Натомість, якщо витрачання коштів на госпотреби здійснено виключно у безготівковій формі, подання звіту не є обов'язковим, як, власне, прямо зазначено у Податковому кодексі. Для прикладу, візьмемо умову, коли на госпотреби було видано готівкові кошти у сумі 1500 гривень, із яких на канцтовари було витрачено 1000 гривень. Звіт разом із залишком коштів представлений у бухгалтерію підприємства того самого дня. Нагадаємо, що наразі Податковим кодексом не встановлено окремих термінів звітування для таких операцій, тобто коли підзвітні суми видаються і витрачаються готівкою. Отже, обираємо найбезпечніший варіант звітування – день у день. До речі, пункт 19 розділу 2 положення 148 встановлює окремі терміни видачі коштів під звіт, зокрема на госпотреби за різних випадків. Ці терміни коливаються від 10 днів на закупівлю сільськогосподарської продукції, як зазначено у підпункті 1, та 2 робочих днів, включаючи день видачі готівки на всі інші виробничі потреби. Отже, слідкуємо, щоб дата авансового звіту та дата касового документу на видачу готівки, яка фіксується в звіті, були в межах відповідного проміжку часу. Переходимо до заповнення ліцевої частини звіту. Ставимо номер та дату.
Зліва позначаємо підприємство податкового агента, який видав кошти із зазначенням його податкового номера. У нас він умовний 10 одиниць. Нижче вказуємо підзвітну особу, яка отримала кошти за її власним ІПНом. Бачимо, що цей реквізит є обов'язковим, а також зазначаємо мету, на яку видавалися кошти – на госпотреби. Реквізити справа мають бути заповнені керівником. Зокрема, сума, якій затверджено звіт, у нашому випадку це 1000 гривень. Позначаємо суму цифрами та прописом. Фіксуємо дату затвердження 11 вересня та не забуваємо про підпис керівника. Нижче у таблиці зліва зазначаємо інформацію про стан авансових розрахунків. Зокрема, фіксуємо, що відсутні залишки попереднього авансу і відсутня перевитрата. Позначаємо реквізити видаткового касового ордеру, по якому був виданий аванс. У нас 1500. За умовами прикладу, дату документа на видачу готівки співпадає з датою авансового звіту. Але пам'ятаємо, що у загальному випадку між датою видачі коштів за датою видаткового касового ордеру та датою витрачання має бути не більше 2 днів. Фіксуємо загальну суму видачі. За умовами прикладу повторюємо нашу суму. Зазначаємо загальну суму витрати на госпотреби – 1000 гривень. Виводимо результат. У нашому випадку це залишок, який має бути повернутий – 500 гривень. Перевитрата відсутня. Цю табличку із розрахунками може заповнити підзвітна особа. А ось табличку справа має заповнити бухгалтер, зафіксувавши необхідні проведення. В нашому випадку використовуємо рахунок 92 для обліку витрат і рахунок 372 для розрахунків із підзвітними особами. Готівка, в свою чергу, проходить через рахунок 301, як на видачу, так і на повернення залишку. Під таблицями зазначаємо інформацію про додаток у вигляді документів, які підтверджують витрати. У нашому прикладі це один документ. Та фіксуємо внесення залишку готівки по відповідному платіжному документу, за прикладом по прибутковому касовому ордеру. Інформацію про кількість документів має зазначити підзвітна особа, а от інформацію про повернення залишку готівки – бухгалтер, який приймає авансовий звіт. Оскільки за умовами нашого прикладу підзвітна особа відзвітувалася вчасно та не виникло питань із сумою витрат, рядок із розрахунком податку залишаємо незаповненим.
Також не забуваємо про підписи в кінці ліцевого боку звіту. Це підписи підзвітної особи та бухгалтера. Далі переходимо до заповнення зворотнього боку нашого звіту, де наводиться інформація про документи, які підтверджують використання підзвітних сум. Нагадаємо, що пункт 179.2 встановлює особливі умови підтвердження витрат підзвітних сум у разі використання платіжних інструментів. Так, вартість витрат має бути засвідчена документом, випискою або відомостями з рахунку в електронній або паперовій формі, що містить визначену законом інформацію про виконані платіжні операції за рахунком, до якого емітований такий платіжний інструмент. Але в нашому випадку витрата була здійснена готівкою, і на її підтвердження, як зазначалося у прикладі, був наданий чек РРО. Власне, цю інформацію фіксуємо на зворотньому боці звіту. Щодо чеку рекомендуємо зазначити продавця. В нашому випадку це ТОВ «Олівець», фіскальний номер чеку, що однозначно ідентифікує цей розрахунковий документ, у нашому випадку умовний номер, а також дату та час проведення розрахункової операції та її зміст – купівля канцтоварів. На зворотньому боці підписується і ставить дату складання підзвітна особа. На цьому все. Авансовий звіт складено. Сподіваюсь, ви із легкістю зробите це самостійно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!